Итак, подытожив все относительно учения о покрывале и завершив это учение истиной и словом апостола, который говорит, никаких вопросов относительно этого учения среди апостолов, то есть соработников Господа, ни среди Божьих церквей нет, никаких споров. Все гармонично соединено. Божье управление признано, главенство установлено, торжествует и должно быть свидетельством на земле. И завершив это, эту истину в этой точке, я хочу сказать, что завершаю трансляции русским языком. И перейду на украинский. Это ни с чем не связано, но это мой родной язык. И если кто-то меня слушал на русском языке и не знает моего родного, ему придется включать субтитры или еще что-то, или вообще не слушать меня больше и оставить этот вопрос таким. Я не думаю, что я слишком популярен, поэтому немногие потеряют на этом. Тому зараз ми перейдемо на українську і розглянемо ситуацію трішки ширше, ніж ми дивилися в одинадцятому розділі першого післання до Коринтян. Якщо ми подивимося ширше, то ми виявимо, що апостол Павло почав тему щодо вечері Господньої в десятому розділі, а потім зробив вставку щодо головування і завершує тему щодо вечері Господньої кінцем або другою частиною в одинадцятому розділі. І це дивно на перший погляд. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Вернемося до десятого розділу і прочитаємо з чотирнадцятого вірша. Тому, улюблені мої, уникайте ідолослужіння.
Це заклик з таким гарним зверненням. Тому, улюблені, уникайте ідолослужіння. Продовжуючи це, він говорить і призиває нас бути благорозумними. Кажу, як благорозумним. Судіть самі про те, що я кажу. Чаша благословіння, яку ми благословляємо, чи не є це спільність крові Христової? Хліб, який ми приломлюємо, чи не є спільністю тіла Христового? Отже, ми бачимо початок істини щодо тіла і крові Господа. Але дивіться, звідки вона починається і з якому контексті. Уникайте ідолів, після чого апостол підводить нас до трапези Господньої. Чаша благословіння, яку ми благословляємо, він стверджує, це спільність крові Христової. В цій чаші ми входимо в спільноту і в спільність з кров'ю Христовою. Хліб, який ми приломлюємо, ми входимо в спільність і спільноту тіла Христового. Ось думка апостола Павла щодо крові і тіла. Але якщо ви уважно будете вникати в Писання, ви побачите, що в цьому випадку відлік зворотній. Спочатку апостол говорить про кров і спільність в крові, а потім про хліб, про тіло і спільність в тілі. Це не випадково. Але зараз ми не будемо це розглядати. Продовжуючи цю думку, апостол продовжує. Так як один хліб, то нас багато, одне тіло, бо всі причащаємося одного хліба. Один хліб, нас багато, але ми всі причащаємося одного хліба, тому що тіло одне.
Далі він каже про Ізраїль. Не будемо розглядати. На жаль, ми не маємо можливості зараз розглянути увесь десятий розділ і істини, які відкриваються в цьому тексті. Тільки що стосується трапези і що стосується вечері. Подивіться на Ізраїля згідно плоті. Чи ті, хто їсть жертви, це не ті, хто має спільність з жертівником? Отже, апостол говорить, що ті, хто їдять жертви, а жертви проходять через жертівник, вони, торкаючись або входячи в спільність з тим, що вони їдять, тобто з жертвою, через неї з'єднуються з жертівником. Що ж я кажу? дев'ятнадцятий вірш. Чи принесене в жертву ідолу є щось? Чи що ідол є щось? Павло виділяє і показує, що люди через прийняття або поїдання певних жертв стають причасниками того, чим є ці жертви або джерела цих жертв. Він говорить, що принесене в жертву ідолу є ніщо. І ідол сам ніщо. Але ні. А що язичники те, що приносять жертву, приносять в жертву бісам, а не Богу. Думка заключається в тому, що в всьому цьому ритуалі відбувається не тільки щось фізичне і матеріальне, а через це вихід на нематеріальний духовний світ, на зверхзвичайне. І через таке дійство язичники приносять жертву бісам, а не Богу. А я не хочу, щоб ви ставали тими, хто має спільність з бісами.
Отже, спільність з бісами може бути досягнута через жертви, які приносяться бісам, і в контакті з цими ідольськими жертвами ті, хто їх звершують, виходять на контакт з бісами. Тому що Павло говорить, ці жертви приносяться не Богу, а бісам. Бог – зверзвичайна особистість. І біси – зверзвичайні особистості в духовній сфері. І тому він каже, якщо ви будете споживати ідольські жертви, то не в тому річ, що сама жертва ця є щось, чи ідол є щось. Ідол, чи мідний, чи дерев'яний, чи який б він не був, є ніщо, говорить апостол. Не в цьому проблема. І сама річ, те, що принесене в жертву, чи є щось? Він говорить, це ніщо. Ні те, що принесене в жертву, не є чимсь для людини, ні сам ідол не є чимсь для людини. Тоді що є чимось? Той, хто стоїть за цим. І це біси. Розклавши ситуацію таким чином, що ті жертви, в яких вони брали участь, при всьому тому, що сама жертва ніщо і ідол ніщо, вони мертві, він каже, через це язичники, які це здійснюють, вони знаходять вихід на контакт з бісовським світом і приносять це бісам в поклонінні і в зв'язок з ними, входячи. А я не хочу, щоб ви ставали тими, хто має спільність з бісами. Павло говорить, ми не можемо мати такої спільності. І продовжує. Не можете пити чашу Господню і чашу бісовську. Не можете причащатися трапези Господньої і трапези бісовської. Не можете. Тому що коли ми причащаємося Господньої трапези, ми входимо в спільність з Господом.
А коли трапези ідольської, в спільність з бісами. Замітьте, не в спільність з ідолом, а в спільність з тими, хто стоїть за ним. Бісовський світ, злі духи. Павло говорить, ви не можете однозначно або одночасно виходити або входити в контакт з бісами, що являються сатанинськими слугами з проклятого сатаною світу, і одночасно мати спільність з Господом. Не можете пити чашу Господню і бісовську чашу. Це ненормально, не може такого бути. І не можете причащатися трапези Господньої і трапези бісовської. Отже, чаша Господня – це чаша, яку ми, якої ми причащаємося на трапезі Господній. І трапеза Господня, хліб, тіло Господа – це те, чого ми причащаємося, коли ми збираємося на трапезу Господню. Павло говорить, це ваша трапеза, це ваш контакт, це ваша спільність, це те, в що ви повинні входити в єднання з Господом через чашу і через хліб, через тіло Господа. І двадцять другий вірш ще прочитаю, який підсумовує апостол. І ми збуджуємо Господа ревність. Невже ми сильніші нього? Господь ревнує нас, дорогі святі. Він ревнує нас, щоб ми були чисті і входили в контакт тільки з ним, не маючи жодного контакту з бісами. Бо біси – це сатанинський нечистий проклятий світ. А Господь – це той, хто вивів нас із нього і прийняв нас в своєму царстві, ввівши нас в спільність з собою. І в цій ревності апостол говорить, ми викликаємо Господа цю ревність, якщо ми нечисті, нецілісні, і якщо ми дозволяємо собі дві спільності – спільність з бісами і спільність з Господом. Це викликає у Господа ревність. Невже ми сильніші нього? Ця думка взагалі потребує окремого трактування і окремої ясності. Але от дивіться, звідки починається тема вечері. І далі.
Далі він продовжує відносно цього завершувати думку. І тридцять перший вірш прочитаємо в завершення цієї цього десятого розділу. Отож, якщо ви їсте, чи п'єте, чи що-небудь інше робите, все робіть на славу Божу. Отже, це ми робимо на славу Божу. Щоб це було на славу Божу, нам необхідно бути причасниками тільки чаші Господньої і трапези Господньої. Це на славу Божу. Отже, все, що робите, робіть на славу Божу. Не ставайте спотиканням для юдеїв, ні для греків, ні для церкви Божої. Не ставайте тим, через кого можуть люди спотикатися. Так, як і я у всьому, так як і я всім у всьому догоджаю, шукаючи не своєї вигоди, а вигоди для багатьох, щоб вони були спасені. Весь десятий розділ закінчується тридцять третім віршом, де Павло показує своє відношення, турботу про інших, щоб привести їх до спасіння. Але прямого відношення цей вірш не має до теми, яку ми розглядаємо. Одинадцятий вірш, одинадцятий розділ починається віршом. «Будьте наслідувачами мені, як і я Христу». І ми починали одинадцятий розділ з другого вірша. З третього. Ми починали з третього, ми майже не торкалися першого. Давайте ми його торкнемося і увійдемо в другу частину через нього. Павло оголошує своє відношення до Коринтян і каже: «Але хвалю вас, тому що ви у всьому пам'ятаєте мене і утримуєте те, що я передав, як я і передав це вам. Хвалю вас». Приємно, коли апостол хвалить, приємне таке відношення, приємно, що він був задоволений святими. І нам приємно, і їм приємно було, і Господу приємно.
Але не все так однозначно. А тепер, переходячи до теми Вечері Господньої, ми відкриваємо сімнадцятий вірш і читаємо слова апостола. Але ось яке повеління даю вам, і не хвалю вас, тому що ви не на краще, а на гірше сходитесь. В другому вірші він проголошує, що хвалить їх, що вони достойні наслідувачі його. А вже в сімнадцятому говорить: не хвалю вас, більше того, ви на гірше збираєтесь, а не на краще. Ну, іншими словами, краще б ви не збиралися і не сходилися. Ну, як же ж так? Ну, чому такий поворот? Так гарно все представив, похвалив їх, показав їм головування Господа, вертикаль Божої влади, і тут переходить з такими, ну, пробачте, приниженнями, говорячи, ви сякі такі, і ваші сходження і зібрання ваші на гірше, не на краще. Що ж вони таке наробили, ці коринтяни, що викликали в апостола не тільки, ну, відхилили його похвалу, а удостоїлись почути, що ви збираєтесь, як ті злодії, на, на, на погане. Що ж таке вони могли зробити? І от в цьому контексті він торкається вечері Господньої. Ну, скажу тільки думку, а вже потім більш детально ми будемо розглядати і текст, і роздумувати над цим. Як не парадоксально, як не дивно, чому вони сходилися на гірше? Ви мені повірите, я не знаю, чи мені хтось повірить. Бо замість вечері Господньої, яку він їм заповів, вони влаштували п'янку. Ось чим закінчувалось їхні вечері. Кого звідти виносили, кого під руки виводили, як вони там розходилися, які пісні співали, важко буде уявити. Але в результаті повеління і передачі заповіді Господа коринтяни влаштували вечерю Господню так, що напивалися і творили безчинне.
І це дало йому підставу вернутися до цього питання ще раз і ще раз утвердити вечерю Господню, як належить всім нам. Слава Господу, що вони напилися. Слава Господу, що Павло їх докорив. Слава Господу, що не похвалив. І слава Господу, що викрив їх для всіх нас, бо й нам, напевно, це буде корисне, як він і сказав. І ще одну думку. Якщо ми уважні були, то ми підмітили, що в десятому розділі апостол говорить про трапезу, а в одинадцятому про вечерю Господню. І це два аспекти зібрань святих для торжества в Господі, щоби трапезничати з Господом і вечерю Господню для згадування Господа. Це два аспекти таких зібрань. І я надіюсь, Господь нам милістю своєю і ласкою своєю істиною і світлом відкриє, щоб ми бачили, і щоб наші збори були не на гірше, як у Коринфі, а на краще. І щоб ми не п'янствували, а достойно звершували заповідь Господа, який каже: робіть це, доки я повернусь. І нам належить це робити, виконуючи заповідь Господа, на радість йому серцю, звершувати вечерю і на радість нашим серцям звершувати трапезу. Хай благословить Господь нас всіх і просвітлить нас своїм світлом і істиною. Йому хай буде слава, честь, поклоніння і радість в його серці від наших зібрань. Амінь.